Ми придбали два причіпа та комунальне підприємство для Біляївського старостата. Чекаємо на слідуючому тижні 4 укриття бетоновані. Це у нас буде на 4
Ви, виходить, замовили 4 укриття, трактор.
4 укриття, 2 прицепа і трактор. Так. Прикольно. Хороший трактор з Кропивницького ми його пригнали своїм ходом, приїхав. І недавно з Володимиром Володимировичем Литвиновим ми тут теж збирали родини військовослужбовців, проводили. Вчора у нас працювали психологи від Янголів Спасіння, також з родинами військовослужбовців, з іншими жителями категоріями громадян. Тут там можуть люди прийти, подивитися новини, в принципі, постійно працює.
Кінозал?
Да, тут у нас такий кінозал, ну, можна.
Угу.
Так, значить.
Угу.
Я думаю, що ми його використовуємо як і громадський простір, і як ветеранський хаб. Ну, це єдина у нас можливість, у нас єдине приміщення, яке залишилося, ну, вціліле на території нашої громади. Це у нас громадська пральня, тут у нас устаткування 350 тисяч, теж екологічні новини, громадська організація нам допомогла. Постійно люди забезпечуються питною очищеною водою, вода набирається, ну, з вулиці, да, тут вона очищується.
З цієї сторони, так? Безкоштовно?
Це громадська пральня.
Безкоштовно, да.
Це ми від ХОВА отримали пральні машинки. Ті люди, яких обслуговує соціальний робітник, наші, ну, там, пенсіонери, інваліди, одинокі, значить, обстіруємо.
Угу.
В принципі, ВПОшники, да, ВПОшники проходять також.
ВПО, да. Я дивився, ви і Тесла Power, і вода встановлена.
Да, і Теслу ми встановили все, да, в принципі.
Прийому лікарів Нововоронцовки.
Це все зараз, це вже свіжі ремонти, це вже зараз. А там зараз черга, да?